Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо перше засідання комісії по визначенню претендента на директора ліцею із підвищеним вивченням військової та справи та фізкультури, фізичної культури. Сьогодні у нас члени комісії присутні всі. Я голова комісії Скорик Тетяна Андріївна, голова Асоціації керівників шкіл міста Черкаси, представляю громадську організацію. Любов Григорчук, Агапова Ольга, Василь Миколайович Мойсеєнко, Міненко Наталя і, і Федорченко Ганна Петрівна. Люди відомі всім, які будуть працювати в комісії без різних маніпуляцій. Я думаю, абсолютно чесно ми виконаємо свої обов'язки. І м, порядок денний такий. Перевірка поданих для участі в конкурсі документів щодо відповідності встановленим вимогам, прийняття рішення про допущення або недопущення до участі в конкурсі. І друге, про складання тестових завдань на знання законодавства в сфері загальної середньої освіти та ситуаційних завдань для перевірки професійних компетентностей учасника конкурсу. І зараз я хочу представити документи особи, яка подалася на конкурс, відповідно до положення. Положення говорить про те, що не може обіймати посаду начальника ліцею особа, яка не є дієздатною або цивільна дієздатність якої обмежена, має судимість за вчинення злочину, позбавлена права обіймати відповідну посаду, за рішенням суду визнана винною у вчиненні корупційного правопорушення, за рішенням суду визнана винною у вчиненні правопорушення, пов'язаного з корупцією, підпадає під заборону, встановлену законом України про очищення влади. Ну і положення є, яке визначає засади проведення конкурсу. Конкурс складається з таких етапів. Перше – це оприлюднення, що було зроблено, прийняття документів на конкурс, що було зроблено у відповідні терміни, перевірка поданих документів, що ми сьогодні і зробимо. І відповідно до конкурсу подаються такі документи. Будь ласка, Василь Миколайович, переглядаєте. Заява про участь у конкурсі з наданням згоди на обробку персональних даних.
Ну, я
Заява є і згода є. Друге, автобіографія або резюме за вибором учасника конкурсу.
автобіографія.
Автобіографію подано. Копія паспорта громадянина України.
Так, є.
Угу, відповідно.
Григорівна, так? Копія, угу. Копія документа про вищу освіту з додатком, що є його невід'ємною частиною, не нижче освітнього ступеня магістра.
Так, є диплом спеціаліст.
Угу. І документ, що підтверджує вільне володіння державною мовою.
Так, державний сертифікат про вільне володіння.
Угу, угу. Копія трудової книжки чи інших документів, що підтверджують стаж педагогічної роботи не менше трьох років на день їх видання.
Так, є копія, стаж дев'ять років і один місяць, двадцять один день.
Угу. Довідка про відсутність судимості.
Так, є.
Є така довідочка. Довідка про проходження попереднього психіатричного огляду.
Так, є теж.
Є. Мотиваційний лист, складений у довільній формі.
Так. Є.
І можуть бути надані інші документи, якщо це особа хоче надати. Тобто, отже, е,
Очеретянко Григорій Анатолійович.
Очеретянко Григорій Анатолійович подав документи на конкурс відповідно до е, тих, які визначені положенням. І інші документи ніхто не подавав. У нас одна особа, претендентів інших немає.
Так.
От, е, ну, які будуть пропозиції в комісії?
Я пропоную голосувати. Так, прийняти документи всі.
Прийняти документи е, до участі в конкурсі.
Конкурс запустити до участі.
До участі, будь ласка, хто за, прошу проголосувати.
Хто за?
У протоколі відмічаємо. Так, які є зауваження, пропозиції?
Ну, там декілька слів скажіть про нього.
Декілька слів про нього. Ну, давайте.
Можливо, я скажу, так?
Да, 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 будь ласка, заступник голови.
Хочу зазначити, що я знаю Григорія Анатолійовича. Певний період, коли ми створили в Черкаському національному кафедру військової підготовки відповідно до постанови Кабміну дві тисячі п'ятнадцятого року, у нас виникла потреба в залученні висококваліфікованих фахівців з військовою освітою, і ми в дві тисячі вісімнадцятому році запросили Григорія Анатолійовича для роботи на військовій кафедрі. Під час роботи на кафедрі він зарекомендував як себе як дисциплінований фахівець, він належним чином здійснював підготовку студентської молоді. Хочу також зазначити, що з початком широкомасштабної агресії він повернувся на службу до лав Збройних сил України. І по цей день Фактично здійснював підготовку військовослужбовців як для сил тероборони, так і в цілому для сил оборони. Відгуки про його діяльність теж виключно позитивними, тому я вважаю, що це достойна кандидатура для того, щоб обіймати цю посаду, тим паче, що він має відповідну військову освіту, має досить значний педагогічний стаж. Я не зазначав, що він свого часу ще працював в Інституті пожежної безпеки, так, тобто має досвід викладацької діяльності, є патріотом України і сподіваюся, що він гідно буде очолювати новостворений заклад. Дякую.
Якісь є питання? Немає запитань.